Хоча ми замислюємося про ландшафтний дизайн у термінах газонів, чагарників і квітів, є багато причин розглянути посадку дерев у своєму дворі. Вони не тільки можуть збільшити вартість вашого будинку до 15% і знизити рахунки за електроенергію, забезпечуючи тінь від літнього спека та захист від холодних зимових вітрів, але й допомагають очищати повітря, а також приваблюють птахів та інших запилювачів. Однак ви не можете просто викопати яму, посадити дерево і на цьому закінчити. Є багато факторів, які потрібно враховувати, щоб забезпечити дереву умови для здорового росту. Також важливо унікати розширених помилок при посадці. Яких помилок унікати при посадці дерев у дворі? Посадка дерев зазвичай не є складною, але вимагає співного планування. Це включає в себе унікнення помилок, які відділів Грем Гербст із Служби лісів Небраски, філософія Університету Небраски-Лінкольна. Неправильний вибір дерева. Враховуйте майбутню висоту та ширину дерева, щоб переконатися, що у вас достатньо місця у дворі. Подивитись навколо свого району, щоб знайти дерева, які добре ростуть у вашій місцевості. Занадто малий кореневий ком. На кожен дюйм діаметра стовбура має бути від 10 до 12 дюймів кореневого кома. Якщо його буде менше, дерево може отримати пересадковий шок і довше приживатися. Занадто мала яма. Посадкова яма має бути подвічі ширшою за кореневий ком. Непридатний ґрунт, дуже піщаний або важкий глинистий ґрунт може потребувати поливу, щоб створити відповідні умови для дерева. Також завжди перевіряйте ґрунт перед посадкою, щоб визначити рівень pH та потреби у добривах. Ці помилки, а також ще 6 інших та корисна інформація про посадку дерев доступні у безкоштовному PDF-файлі на 2 сторінки.